От взагалі розкажіть трошки про ваш силосний напрямок.
Ну, силосний напрямок у нас дуже, як то кажуть, різнобарвний, тому що ми заготовляємо м, силос кукурузи на різних наших відділках. В зв'язку з тим, що різний клімат, різні ґрунти, різні підходи до закладки, для зберігання, для того самого посіву різна. І тому в качестві експерименту, ну, постійно експериментуємо в різних галузях, але в основному з силосом. Ми підбираємо різні гібриди силосної кукурузи. Ми їх всі пробуємо постійно, порівнюємо завжди, перше за все, це урожайність, а другу їхні показники якості. Зараз ми знаходимося в ямі силосній, одній із трьох, яку ми в цьому році заготовили. Даний гібрид – це Black Rock від компанії Іфагрі. В наступних ямах в нас лежить Старов і Мітінг. На цьому об'єкті ми вже згодували тваринам другу, інший гібрид від іншої компанії. І тому зараз ми, ну, їмо, як то кажуть, силос даного, даного гібриду і отримуємо хороші результати. В даній силосній ямі у нас десь в середньому складає тридцять п'ять — тридцять чотири відсотки сухої речовини. По поживності ми дивимося, ну, можна там загально розкласти їх на, як то кажуть, на молекули, але в основному ми дивимося на ступінь перетравності, на рівень крохмаля. В силосній ямі в даній у нас перетравність тут сімдесят — сімдесят п'ять відсотків силосу, крохмальність, ну, трошки середній, скажу, тридцять п'ять відсотків крохмалю.